Виставляємо балансірні вали на 2-літровому дизельному Land Rover. Ставимо спеціальну оправку. Фіксується вона тільки в одному положенні, як на блоці, так і на колінвалу. Виставляємо приблизно самі вали от в такі положення і вставляємо спеціальну оправку. Вона вставляє в паз в одному єдиному положенні, інакше ви її не поставите. Переконуємося, що в нас все попало. І з задньої частини мотора закручуємо болт, який фіксує шестерню. Так само переставляємо оправку на інший вал. Перевіряємо, що все добре попало. Вал можна підкоригувати руками, якщо не попадає. Фіксуємо оправку і так само з задньої частини двигуна затягуємо болт, який фіксує шестерню, вони приводяться в рух колінвалом.